Йдемо в ефір, аби повідомити наших глядачів з найоперативнішою інформацією.
Дякую.
Павле, будь ласка.
Дякую, Юрію. З нами в студії Анатолій Гриценко, колишній народний депутат України. Добрий вечір, пане Анатолію. Як вам ця історія з Інтером?
Ви знаєте, Україна відрізнялася в позитивному плані від інших, навіть розвинутих європейських демократій, тим, що акції протесту і перший Майдан, і другий Майдан до того часу, поки не застосували зброю, не почали вбивати, проходили мирно, без підпалів, без якихось таких ексцесів. Я вважаю, що було б правильно утриматись нам в цьому руслі. З іншого боку, хотів би наголосити, і ви як журналісти добре знаєте, що це питання також дуже чутливе в зовнішньому вимірі, тому що світова спільнота дуже уважно ставиться до будь-яких випадків обмеження тиску, загибелі журналістів або таких от випадків. І тому що доведеться в дипломатичному плані нам, крім того, що поліція розбереться і так далі, ще доведеться працювати в дипломатичному плані, тому що це країну показує, ну, як не дуже розвинуто, скажу так делікатно.
Давайте до інших подій, які в тому чи іншому світлі показують нашу країну. От Міністерство фінансів України хоче виплачувати стипендії за новою системою уже з 1 вересня, а не з 1 січня. У відповідь на таку ініціативу заступник міністра фінансів Сергій Марченко дістав тортом в обличчя від осіб, які назвалися представниками студентів. Цей інцидент чиновник назвав провокацією і заявив, що це не зупинить міністерство від зміни застарілої системи. На сьогодні в Україні 70% бюджетників отримують академічні стипендії. Контрактники, нагадаю, таких стипендій за успішне навчання не мають. Водночас так звану соціальну стипендію отримують лише 6% усіх студентів, і бюджетників, і контрактників. Мінфін пропонує скоротити кількість студентів, які отримуватимуть академічну стипендію, натомість підвищити її розмір. Так само за рахунок перерозподілу того ж ресурсу більше студентів зможуть отримувати соціальну стипендію, що в умовах зменшення доходів є справедливо. Таке зазначають у Міністерстві фінансів. От тут ключове слово «справедливість».
Я думаю, так. Ви знаєте, от 2 роки я вже викладаю в Могилянській академії і бачу цю проблему зсередини. Давайте будемо відвертими. Перше, стипендія – це символічна доплата і завжди такою була, навіть і в радянські часи. Тобто на неї прожити не можна. І зараз я бачу більшість студентів, яким викладаю, вони працюють, дехто навіть на двох роботах. Це перше. Друге, чому збурені студенти, збурені батьки, незалежно від того, якою була ця провокація, бо там теж багато питань до учасників. Тому що немає довіри до держави, до влади.
Тому що коли обрізали там витрати на дитячі садки, потім на харчування в школі, зараз на студентство, мотивуючи тим, що проблеми є з бюджетом, немає в людей впевненості, що ці гроші підуть на щось корисне. І від того стане краще комусь іншому. Скоріше є інша впевненість, розкрадуть. Тому це питання довіри, а значить і справедливості, про яку ви говорите. Але є ще і третє, і четверте. Третє, насправді, що ми шануємо? І які принципи впроваджуємо? Зрівнялівку, чи все-таки ми стимулюємо талановитість, фаховість і так далі. От це я хотів би, щоб було підтримано.
От давайте до досвіду країн, на які ми орієнтуємося. Зараз я про нього і розкажу. От у світі студентів підтримують по-різному. До прикладу, в Польщі, де навчання в державних вишах безкоштовне, є два основних види стипендії. Соціальна, її отримують діти з бідних родин, та академічна або ж ректорська. Нею заохочують близько 10% кращих студентів. У Німеччині, де освіта також переважно безкоштовна, гроші студентові потрібні на побут, зокрема проживання та харчування. Для цього студенти отримують спеціальні кредити, передбачені федеральним законом. Після завершення студент має повернути близько половини суми. Відсоток кредиту дуже низький, або його немає взагалі. Ну і нарешті в Сполучених Штатах, де вища освіта платна і дорога, навіть для пересічного американця, студенти активно підпрацьовують. Вони також можуть взяти кредит на навчання. Крім того, кращим можна отримати відносно невелику стипендію від університетів чи приватних фундацій.
Ви знаєте, тут наголошувалось кілька разів, соціальний аспект підтримки незахищених, бідних і так далі. Я хотів би висловити позицію і послідовно її відстоюю. Перше, категорично проти того, щоб вступали до університетів за пільгами. Категорично проти, виключно за знаннями. Чому? Тому що всі ми, глядачі 112-го і всі, хто живуть в нашій країні, ми потерпаємо від безтолкових лікарів, вчителів, юристів. Ми боїмося безтолкових інженерів на транспорті, в енергетиці, особливо в атомній енергетиці і так далі. Тому вступ виключно за знаннями. Але якщо обдарована дитина з бідної сім'ї стала студентом, за знаннями, підкреслюю, а не за пільгами, от тоді має включатися соціальна підтримка. Три напрями. Перше – підвищена стипендія, друге – місце в гуртожитку і третє – гарантоване робоче місце перше. От тоді це буде справедливо, це всі відчують. Плюс підтримка, повторюю, талановитих, тих, хто справді визначають потім вектор розвитку країни, задають тон, дають новітні розробки в технології, в науці, всюди. Тому, в принципі, я думаю, що Мінфін зайняв правильну позицію, але спочатку прийшло повідомлення, скасовуються стипендії, і все це всіх збурило. Потім вони почали навздогін пояснювати, як вони будуть робити.
Ну, звісно, так.
І пояснення начебто нормальне, але ми ж пам'ятаємо, попередні плани Мінфіна Єреська там скасувати і так далі, все порізати отак от ножницями. Але ж від того краще не стає, тому питання справедливості треба дотримати.
Ну, мабуть, наступна Інформація теж до справедливості. Генеральний прокурор Юрій Луценко заявив, що міністри оборони України цілеспрямовано руйнували армію і масштабно розкрадали військове майно. Найбільші розпродажі відбулися до 2005 року, однак більшість документів просто втрачені або знищені, таке заявив Луценко. Але дещо слідству таки вдалося встановити, і за останні 10 років було продано військового майна на майже 2 мільярди гривень. За ці гроші розпродали 832 танки, 232 вертольоти, 202 літаки, 714 БМП і БТР. Розпродаж майна відбувався при кожному міністрі оборони. Із даних генпрокурора випливає, що найбільше зброї було розпродано за часів міністра оборони Гриценка, зокрема на загальну суму 1 316 мільйонів гривень. Ну і нагадаю, що гість цієї студії, пан Анатолій, очолював Міноборони з 5 по 7 роки. Ми знаємо, що і військова прокуратура планує там всіх допитати міністрів. Ми, до речі, з вами колись про це вже згадували.
Ви знаєте, ми вже з вами говорили на цю тему. Я думаю, вона завершилася. Але от зараз знову, я думаю, що Порошенко рефлексує, то спочатку Матіос говорив абсолютно неправду. Зараз Луценко. Я думав, що Юрій Луценко, ну, посидівши в тюрмі, трошки піднявши свій рівень, вже відкинулися такі речі, як там п'янство, дебош, просто брехливість, клоунада і так далі. Абсолютно, ну, говорить ті речі, які не мають жодного відношення насправді до міністра оборони, незалежно від прізвища. Нехай Юрій Луценко почитає закони. Міністерство оборони, міністр оборони не продає нічого. Ніколи не мав таких повноважень і не має їх зараз, включаючи Полторака. От просто Міністерство оборони не продає. Хто продає зброю? Зброю продають під Кабміном створені структури. Зараз це Укроборонпром, там Укрспецекспорт, Прогрес і так далі. Тобто це структури, які не підпорядковані міністру. Яку зброю продають? Та, яка визнана надлишковою. Яка зброя потрібна, визначає Генеральний штаб. Це за указом президента їхні повноваження. Кабмін, уряд затверджує цей список надлишкового майна і передає на продаж. Куди йдуть гроші? Не в Міністерство оборони, йдуть в державний бюджет. Тобто міністр до того не має відношення. Я насправді хотів сказати про інше, тому що коли кажуть там стільки-то танків і так далі, не в танках проблема. Люди, може, не знають. Зараз у нас близько 3000 танків, які є і в бойовому складі, які можна ввести в бойовий склад в запасі. Але для порівняння, в армії Німеччини в Бундесвері 300 танків тільки. В нас в 10 разів більше. Не в кількості танків, не в кількості літаків, яких у нас більше чи вертольотів, ніж в 10 чи в 8 країнах НАТО. А в політичній волі і в бажанні застосовувати зброю тоді, коли вона була потрібна, в Криму на першому етапі війни на Сході.
І плюс в ремонті цієї техніки. Тому що жодна країна світу не утримує в бойовому складі всю техніку, яка потрібна. Частина знаходиться в запасі, ну, грубо, в бур'яні. І коли виникає загроза війни, або в нашому випадку несподівана війна, тоді в три зміни починає працювати оборонна промисловість, швидко поновлює ту техніку, вона пішла на фронт. У нас оборонна промисловість у 2014 році почала працювати тільки після 2 липня, коли Яценюк підписав державне оборонне замовлення. В цьому році, на тому ж засіданні, де Луценко представляв ці дані, Пашинський, голова комітету, сказав, що зірвана програма по часу і не фінансується з квітня місяця відновлення техніки. Тому навіть якщо цій владі поставити ще 1000 чи 10 тисяч танків, вони все одно не спроможні справитися з тими 3 тисячами, які є. Тому державна політика продажу зброї, вона здійснюється цими компаніями під Кабміном. Керівників компаній призначає президент. Кому продавати, визначає Державна спеціальна комісія, яку очолює перший зам секретаря РНБО. В той період, до речі, секретарем РНБО був Порошенко Петро Олексійович. Скільки техніки мати в бойовому складі, визначається державною програмою. Державна програма затверджується не Міністерством оборони, урядом, потім РНБО, потім указ президента. Тому це абсолютно бла-бла-бла, оце яке йде. Я бачу в тому тільки одну причину. Не подобається Порошенку, а зараз уже відповідно Луценку, те, що говориться, правда. Коли я говорю про офшори Порошенка, про зданий ним Донецький аеропорт, який продовжували ще півроку захищати і гинули наші люди, про багато інших корупційних речей, і вони вирішили таким чином, ну, відігратися, скажімо так. А те, що торкається якихось кримінальних справ, їх немає і бути не може в принципі.
Почули. Вбивство дев'ятирічної дівчинки у Лощинівці на Одещині призвело до виселення з села майже всіх ромів. Після того, як стало відомо, що у злочині підозрюють чоловіка ромської національності, майже 300 селян вийшли на вулицю і взялися трощити будинки ромів. Кілька хат навіть підпалили, а після того на зборах села постановили виселити з Лощинівки всіх ромів і більше не продавати їм житло. Тим часом ромська громада вже звернулася до міністра Авакова та омбудсмена, аби ті розпочали розслідування дій місцевих, бо впевнені, їхні домівки потрощили через етнічну ворожнечу. Голова обладміністрації Міхеїл Саакашвілі, який приїхав на похорон дівчинки, жителів Лощинівки підтримує і запевняє, що справа не в міжнаціональному конфлікті.
Не надо это изображать как конфликт межнациональный, как это пытались разжечь. Нет, это конкретные преступники, и их очень много. И люди правы, когда они говорят, что их надо изжить, тут не межнациональная рознь. Люди хотят жить мирно, люди хотят, чтобы их дети были защищены.
Значит, для цыган закон должен существовать, а мы, в Конституции написано, что право на жизнь никто не должен отнимать. Почему у нас отнимают жизнь? Почему нашим детям запрещают жить?
Надзвичайно делікатна справа з Лощинівкою.
Це правда делікатно, з іншого боку, вона типова в багатьох країнах. Ми бачимо, як часом навіть в Сполучених Штатах, коли поліція десь застосовує силу, чи бувають випадки і вбивства в ході переслідування злочинців, якщо ці злочинці виявиться афроамериканець або латиноамериканець, піднімаються цілі квартали, навіть цілі міста і масові безпорядки. Тобто цю проблему треба мати на увазі. Ключове все-таки життя гарантується Конституцією, ніхто не має права її відібрати. Незалежно від того, людина повинна нести відповідальність. Друге, не можна, скажімо так, розширювально тлумачити відповідальність усієї громади. Ну, уявімо собі, якби в тому населеному пункті чи будь-якому іншому місці українець вбив, українців виселить всіх. Тобто персональна відповідальність, дотримання закону. При тому я розумію, що там є дуже багато речей, які не були прозорими, тому що коли пізніше ви цього не показували, але це було в пресі, там виникало питання і наркотиків, де були задіяні роми, там виникало питання і поборів серед молоді, і так далі. Це все бачила місцева влада, селищний голова, це все дільничий, ну зараз поліцейський все це знав, хтось це кришував і так далі. Тому ефективність роботи влади саме на попередження, а не чекаючи вже, коли вже гряне грім. От тут є ключовим. І при тому я не хотів би, щоб ми так легко відкинули проблему, вона є соціальної адаптації чи інтеграції в суспільство ромів як таких. Ця проблема є у Франції, вона є зараз в Італії, тому що кілька мільйонів їх, наприклад, із Румунії переїхали в Європейський Союз, і їх зараз звідти виселяють масово так само. Тому це питання треба вирішувати, але спокійно. І, до речі, я хотів би наголосити, от ми вже 25 років незалежності відсвяткували, все-таки порівняно з іншими колишніми республіками Радянського Союзу, та ж Киргизія, Азербайджан, Вірменія, навіть Казахстан, деякі інші, Таджикистан, де Узбекистан, де йшли ці міжетнічні зіткнення, нам вдавалося цього уникати. От давайте так само будемо рухатися далі, і ключова роль зараз, і відповідальність на поліції.
Ну так, і
Швидке розслідування, чітка відповідь притягнення до відповідальності. Тоді зніметься напруга.
про поліцію. Про поліцію, пане Анатолію. 10 поліцейських не впоралися з двома п'яними чоловіками. В ніч проти вівторка в центрі Миколаєва двійко молодиків накинулися на водія таксі, пошкодили йому машину, а самого побили. Все це на очах свідків перехожих, яким теж дісталося від хуліганів. Одного чоловіка затримали, другий поїхав сам у власній машині.
Вопросы, почему гражданин в Мерседесе спокойно уехал? Почему ему можно хулиганить в центре города, бить людей? А почему вы его не арестовали? Потому что он в Мерседесе был?
Нет. Мне абсолютно все равно, в Мерседесе он будет, либо он будет в «Жигуле».
А почему?
Вы все тут видели, что происходило?
Да, он при мне кидался на меня.
Сейчас в райотдел проехать вместе с нами, проследить, что дальше
Давайте просто-напросто тогда опросим.
Поехали.
За фактом хуліганства відкрито кримінальне провадження. Перевіряють і дії правоохоронців, які не змогли залагодити конфлікт. На час розслідування їх відсторонили від роботи. Про це повідомили у прес-службі Миколаївської патрульної поліції. І тут всіх обурила якраз і бездіяльність.
І правильно обурила. Ви знаєте, я буду делікатно підбирати слова, віддам належне все-таки тому, що піднялася довіра порівняно з колишніми, як називали, мусорами, все-таки до поки що першими кроками реформованої поліції. І оцю довіру треба підкріпити професійністю. І в цьому випадку, багатьох інших ми бачили, де поліцейські абсолютно безпорадні з точки зору професійності, інколи самі себе не можуть захистити. Пам'ятаємо, на Тернопільщині двох навіть убили не те, що громаду захистити, самі себе. Тому професійність – це ключове. Я тут хотів би порадити і Деканоїдзе, і Авакову займатися саме цим. Тоді ця довіра, яка в людей вже піднялася, не буде втрачена, навпаки, буде підтримана. З іншого боку, це питання мажорства. Воно так само людей збурює, тому що в дуже багатьох випадках, і це було і раніше, і в ДАІ, і ще із радянських часів це все йшло. Тобто відповідальність була різна. Хтось там просто показав корочку і поїхав собі далі. Хтось може на швидкості 200 вбивати, як було, син прокурора, син судді, і випускають, і навіть не було кримінальної відповідальності. Оце людей збурює, тому що тут мажори, це мерседеси, і перший випадок, який ми зараз розбирали, і другий, говорить так само ще про одне. Дуже сильний потенціал невдоволення, злості, яка може виплеснутися несподівано таким чином, що ніякі правоохоронці не впораються. І тому владі треба бути дуже обережною і діяти відповідально там, де вона, провалюється. Оця вся офшорність, оця вся корупція і так далі. Вони думають, що це можна якось так спокійно, там інформаційно заграли і так далі. Воно людей збурює, і потім у випадку якомусь такому може піднятися така хвиля, яка цю владу всю просто знесе. Нехай відчуття страху вона хоча б думає про це і дає відповіді позитивно людям.
Дякую вам, Анатолій Гриценко, міністр оборони України 5-7 років, колишній народний депутат, був разом з нами. Дякую всім за увагу. Далі дивимось новини 112.